Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Після прем'єри телесеріалу «Папік» вона прокинулася знаменитою. Роль Лізи принесла Дар'ї Петрожицькій і популярність, і любов глядачів. Як виявилося, Дар'я ще й гарно співає. На сліпих прослуховуваннях вокального шоу «Голос країни» вона опинилась в команді Тіни Кароль та успішно дійшла до фіналу.
Тобі зі мною ніяк, та я єдина бережу твої сни.
А потім ще й взялася підкорювати паркет танців із зірками. Проте акторство для Дар'ї завжди в пріоритеті. І з кожною новою роллю вона по-новому закохує глядачів у себе. Як от в екшн-комедії «Бурштинові копи», де Петрожицькій дісталась роль поліцейської.
А хто така Віта?
Вона Максу глазки строїла. А, але любить він тільки тебе.
Нині акторка тішить глядачів роллю веселої дівчини Ірини, яка мріє про казкове кохання і шлюб.
Обіцяю до тридцяти вийти заміж.
Як вплинула роль у комедійному серіалі «Встигнути до тридцяти» на саму Дар'ю та від кого вона отримала пропозицію у реальному житті, дізнаємось просто зараз.
Дар'я Петрожицька з нами. Доброго ранку! І поки Дашуня жує.
Доброго ранку.
Дай поїсти людині.
Знаєте, що було найсмачніше в цій нашій позалаштунковій розмові? Коли Дашуня зізналася, каже, я зранку включила вас, щоб подивитися, чим ви мене будете годувати.
Це правда, це правда.
І це було настільки мило і настільки зворушливо. Ми одразу, звичайно, розклали їжу для того, щоб смакувати.
З прем'єрою.
Смакує?
Добрий ранок, дякую.
І смачного.
Ну, давай трішки поговоримо.
А ви хотіли поговорити, да?
Ми маємо розказати нашим глядачам, що на телеканалі ТЕТ новий серіал «Встигнути до тридцяти», де ти граєш відчайдушну двадцятидев'ятирічну е, дівчину. І вона намагається до тридцяти здійснити своїх там максимум якихось бажань. Ти що встигла до своїх тридцяти років?
Угу.
І чи був у тебе такий список?
Е, списку не було, але чомусь в моїй голові я дуже хотіла власну квартиру встигнути до тридцяти. І так сталося, що там, хоч і в кредит, але на свій тридцятий день народження я святкувала в власній квартирі.
Клас.
О, це дуже круто було.
Слухай.
Ну, так, як, будувати будинок, так?
Серйозно? Так.
Це є, ну, завдання, да? Ну, точніше,
Угу.
Для, для чоловіка.
чоловіче, вибачте, да, для, для
Це для чоловіка завдання.
Чого?
чоловіка.
Що за сексизм?
Ні, це та...
Ні.
Видиш?
Ведеш?
Я поки, я поки тільки дерево посадив.
Не поправляй мене.
Люблю це, видиш?
Це авокадо, знаєш, з кісточки.
А, теж варіант.
<laughs> Я теж посадила.
А чи не перебирала ти бажання своєї героїні? Невже ти не думала, коли ти вживаєшся в роль, о, це теж класно, може я це маю ще встигнути?
Моя героїня хоче вийти заміж до тридцяти. А я вважаю, що можна вийти заміж коли завгодно. Не обов'язково до тридцяти.
Угу. Це мінус.
Ну так.
Угу.
Скажи, серіал вже іде в ефірі, вже пройшла половина.
Так. Половина.
Який фідбек? Що кажуть глядачі? Що пишуть? Як реагують?
В моєму інстаграмі <laughs> всім подобається.
<laughs> Все.
І навіть я читала коментарі на Ютубі, якщо чесно, і там теж в основному всі подобається. Є там питання, не всі прям ідеальні коментарі, але всім подобається. І історія цікава, і всім цікаво, чим це закінчиться.
Ти от сказала про героїню, що вона натякала своїм коханим, ну, про те, що час би до тридцяти поставити крапочку чи галочку, як то кажуть, в, в паспорті.
Чи штампік?
Чи штампик, да, чи галочку, щось там поставити.
<laughs>
А ти в своєму реальному житті натякала чоловікам, хлопцям?
Та ні, я ніколи не хотіла заміж, але вже була там один раз. <laughs>
Ні, ну бачачи оту, оту каблучку красиву на твоєму парті, я, я розумію, що ти і втр...
Я знаю.
і, хотіла сказати, втретє.
Третє. <laughs>
Третє.
<laughs> Вдруге, вдруге, після...
Тридцять.
Вдруге хочеш.
Ну, планую.
Розкажи трішки.
Планую. Я, я не хотіла це розповідати, але так, мій хлопець зробив мені пропозицію цього літа, і ну, там колись після перемоги я вийду заміж.
Але вже так є, давай.
А ти його приховуєш.
Ну, не те, що приховую, трошки. <laughs>
Так, ну добре, ти його таки приховуєш, бо він
Як це було?
Ну так.
постійно спиною, але розкажи мені, як це було.
<laughs>
Ну ти тут така щаслива, така усміхнена. Це було щось романтичне?
Ой, це е, насправді просто щасливі фотографії. Е, до, до, ні,
А що, в житті не так?
Все не так райдужно?
ні, ні, я маю на увазі це фотографії там до двадцять четвертого лютого. І е, трошки все інакше.
А, ага.
Е, як це? Це було в Венеції, просто на гондолі <laughs> сказав, виходь за мене, все, не хочу розповідати. <laughs> Я соромлюсь.
Не, ну, таке що соромно, це, це дуже гарно.
Тому що я, не, я правда, не хотіла е, робити з цього якийсь інфопривід.
Але це так красиво, це такі спогади милі.
Ну так.
І це, знаєш, є про що помріяти тим, хто нас зараз дивиться, бо це дійсно дуже красиво.
Угу.
Ми тебе вітаємо з заручами, нехай все пройде.
Дякую, дякую.
Якщо ви хочете, щоб це було після перемоги, то нехай це буде яскраво і після перемоги так, як ви собі плануєте.
Ну, просто я...
Ну, він живе і працює вже більше десяти років в Німеччині.
Хочеться, щоб було на часі.
Ми про це говорили.
Угу.
Він айтішник, правильно? А, а, аналітик.
Ні.
Ан...
Фінансовий аналітик там.
Але, ну теж, це папер, якісь там цифри.
Бог знає, ні, він говорить з ноутбуком німецькою мовою, і там щось цифри, цифри.
От, як ви, як ви разом, як ви
<laughs>
Про що ви говорите, ти маєш на увазі?
разом живете, уживаєтесь? Ти емоційна, він з комп'ютером розмовляє.
Так.
А як ви взагалі познайомились?
Взагалі в Єгипті на відпочинку. Це було випадково, я абсолютно не планувала.
Хм.
Я поїхала з друзями на відпочинок. Це навіть ми тоді ще не дозняли другий папік. І просто було Новий рік в Єгипті. Ну, так захотілося влітку, щоб було ялинка і літо. І там була поряд компанія з Харкова, ну, українці, і ми так з ними познайомились, і я вкрашилась отак.
Волейбол грали.
Ну, там, <laughs> я не буду казати, що вони грали.
Але все закінчилося прекрасно.
Ну так, і так сталося, що я думала на той момент, що, ну, мабуть, так. Я ніколи просто так ні з ким не знайомилась, я завжди десь сама в собі. Я навіть, скажу відверто, я косметику з собою не брала, і я не хотіла нічого.
І це прекрасно.
І так сталося, що він мене не знав з усієї харківської цієї команди.
Бачите, коли ти не плануєш, не очікуєш. Угу.
Е, вони всі мене впізнали, тому що на той момент там вже були і танці, і голос, і все.
Угу.
А він мене не знав, тому що він не дивиться українське телебачення.
Бо він досі розмовляє з комп'ютером.
І він зі мною познайомився саме з Дашою.
Це він фліртував так.
Ну, та ні.
Це він сто відсотків фліртував, все він знав.
Не вірите? Блін!
Не вір.
Клас!
Все він знав. Ну як, та, ну ти що, ну ти, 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 ти що?
Все в інтернеті, все. Ну ти так зробив, так?
Сто відсотків. Сто відсотків.
Ну, хочеться, щоб у вас все гарно розвивалося, тому ми бажаємо, що заколупуватися туди в глибину не будемо, просто радіємо твоєму щастю.
Дякую.
Я десь вичитала, що ти е, дуже любиш солодке.
Так, я навіть дивлюсь, думаю, боже, цікаво, це їстівне.
Як, як зараз? Ти іноді пишеш в своїй інстаграм-сторінці, що ти е, намагаєшся з цим боротися. Як вдається?
Ця війна проходить не на мою користь.
Програєш, програєш поки що.
Я програю, так, правда,
Кекси беруть своє?
Що ти любиш найбільше, зізнайся?
правда. Шоколад.
Шоколад. Чорний, молочний?
Угу. Молочний.
З горішками? Чи з фруктовою начинкою?
Ну, не обов'язково, не обов'язково. Просто шоколадний шоколад з шоколадом.
А скільки можеш влупити шоколадок в день?
Я можу з'їсти київський торт, наприклад, сама за два рази.
Сама? Сама?
Якщо в мене будуть дві чашки чаю, то я його, в принципі, з'їм за раз.
Даш, я, я підтримую, я теж можу влупити київський торт зараз сам. У мене деколи буває таке.
Так.
Ну, тому якщо, якщо, е, якщо знає, не знаєте, що подарувати Даші, то знаєте, солодощі, це те, що завжди підхопить.
Але не робіть так, не робіть. Ні, будь ласка, не
Ні?
Завжди заходь. На вистави, на вистави несіть, несіть на вистави і замість квітів солодкі пиріжки.
треба, бо я ж це все з'їм. Ні.
Е, дякуємо, що нас завітали. Можеш, можеш поїсти.
Ви
Давай вже
Завтра,
будете щось розказувати, так?
поїмо, так.
Да.
завтра о, о сьомій так само з вами сніданок вихідний. Е, будемо говорити про парфуми.
Про парфуми, так.
Парфуми.
Будемо так само готувати, будемо зустрічатися з цікавими гостями, але нагадаємо вам, що зверніть увагу на серіал на телеканалі ТЕТ «Встигнути до тридцяти», де головну роль відіграє Даша, Дар'я Петрожицька, з понеділка по четвер.
Я там не сама. Угу.
О котрій годині?
Так, о дев'ятнадцятій.
О дев'ятнадцятій годині.
Там одразу по дві серії.
Смакуйте, відпочивайте, дивіться і трішки відволікайтеся від новин. Нехай в вашому, в вашому житті буде більше світлого. Дякуємо.
Дякую вам.
Це дуже смачно.
Дякую.
Та па-па.
Бігме Боже.
<laughs> Так швидко.